Студії, з якими ми будемо говорити на усі ці теми, аналізувати ситуацію. Це Тарас Козак, інвестиційний банкір, депутат Київради, фракція «Голос». Пане Тарасе, доброго вечора.
Доброго вечора.
І Тарас Чорновіл, політолог. Пане Тарасе, доброго вечора.
Доброго вечора.
І, безумовно, розпочнемо з цих так званих псевдореферендумів. На Херсонщині окупанти хочуть негайно провести псевдореферендум. Відповідне рішення ухвалив гауляйтер окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо. При цьому жодних дат фейкового голосування не називається, а от так званий голова псевдо-ЛНР Леонід Пасічник уже підписав закон про проведення незаконного референдуму про приєднання до Росії. Із фейковим референдумом визначилися і в так званій ДНР. Його хочуть провести з 23 по 27 вересня. Українська влада, у свою чергу, закликає людей на окупованих територіях не брати участь у фейкових голосуваннях.
Всі ми є свідками того, як на зміну короні Російської імперії приходить інше – загибель імперії. І добровольчі батальйони, там Сосальдо сказав, на Херсонщині будуть їх формувати. Так от, до громадян. Не виконуйте злочинні накази Сосальдо чи Пушиліна і всяких там Балицьких. І нехай гауляйтери бояться, коли роздадуть нашим людям зброю. А ви не бійтеся цих заяв, цих зрадників та колаборантів.
Псевдореферендуми нічого не змінять. Україна і надалі продовжить звільняти свої території. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він запевнив, попри плани Москви провести фейкові голосування про приєднання окупованих українських територій, наша держава зупинятися не буде.
Ані фейкові референдуми, ані гібридна мобілізація нічого не змінять. Росія як була, так і залишається державою-агресором, яка незаконно окупує частину української землі. Україна має повне право звільняти свої території і буде надалі звільняти їх, що б там не казали в Росії.
Пане Тарасе, Тарас Чорновіл, сьогодні у студії два Тараса і, безумовно, одне бажання, ми загадуємо бажання якнайшвидшої перемоги і смерті нашим ворогам-рашистам. Так от, сьогодні ще є одна інформація, що начебто, ну, згідно російських цих ЗМІ, що начебто Володимир Путін збирається зробити відеозвернення з приводу проведення цих псевдореферендумів. От, а власне, те, що це не буде мати юридичних наслідків, це розуміє кожна свідома людина. А те, що це абсолютно не зупинить Україну, так само зрозуміло. Цей от Медведєв, да, який періодично виходить із запоя, він сказав наступне, що власне, після проведення цих так званих референдумів і прийняття нових територій до складу Росії, геополітична трансформація у світі набуде незворотного характеру. Я звернула увагу на таку тезу, що посягання на територію Росії – злочин, вчинення якого дозволяє використовувати всі сили самозахисту. Пане Тарасе, от враховуючи абсолютний ідіотизм паніку зараз від того, що вони зазнають величезної поразки на полі бою, і в них вже навіть немає чим крити. Оце от проведення фейкових псевдореферендумів саме для рашистів і для Путіна, зокрема. Чи не може воно призвести до таких наслідків, що вони потім просто всьому світу заявлять, що це їхні начебто території, і тому вони можуть використовувати все впритул до тактичної ядерної зброї?
Ну, давайте так, перше.
Давайте.
А ніхто і не обіцяв, що буде логічно, мудро, якось доречно, раціонально, а ніхто і не очікував такого.
Абсолютно.
Насправді дії абсолютно ірраціональні. Більше того, я так розумію, ще досі, напевне, в Кремлі до кінця не визначилися, що робити з цією всією історією. Більше того, у мене таке враження, що це була чергова війна між башнями Кремля і певна група ближча до тих яструбів, як їх називають, яка дуже хоче введення воєнного стану на території всієї Росії, хоче загальної мобілізації. Ну, ми читаємо іноді описи Стрілкова Гіркіна, де він якраз розказує, що це автоматично змінить хід війни. Та нічого не змінить, де нема, там і не добавиться. Але ця група, я думаю, що вона вирішила, відчуваючи повний розвал взагалі всієї вертикалі управління, там почало сипатися, реально почало сипатися. Вони вирішили просто йти нахрапом. Вони контролюють певний спосіб колаборантів у нас, гауляйтерів на окупованих територіях, і вони вирішили запустити механізм звідти з середини. Вони, тому що поява відразу ж черговий раз заяви з ЛНР так званого, потім постфактум вони трималися якийсь час, не дуже поспішали з ДНР, потім Балицького підштовхнули до цієї історії. Це все закрутилося таким, знаєте, певним ланцюжком. Мені здається, що це є поштовх до того, щоб вже в Москві не могли зіграти протилежний бік. Сенс в цьому нульовий, тому що, більше того, ми вже доказали для всього світу, що сенс буде нульовий. Пригадуєте заяви оцього алкоголіка, як його, Медведєва, який писав дописи, що будь-який доторк до Криму буде там апокаліпсис для України. Дуже показово. Залужний розпакував Крим. Після того ми ніби вже дуже сильно Кримом не займаємося. Тому що зараз, ну це зараз серйозного сенсу в цьому нема. Але він його розпакував демонстративно для того, щоб показати, Медведєв свій допис стер. Путін проковтнув язика. Їхній генштаб почав заявляти, а то взагалі-то наші курили неправильно, або якісь там диверсанти місні грались і все інше. Тобто, насправді, в червоній лінії ніхто не звертає уваги. До речі, позавчора, по-моєму, Петро Порошенко, коли давав іноземним журналістам коментар з кількох інших приводів, він сказав, у Путіна вже все, вичерпався його червоний олівець, який малює червоні лінії. Забулися про червоні лінії. Насправді це значення не буде мати. Я думаю, що підштовхують, кінцевий результат, остання фраза, підштовхують до такого приблизно перебігу подій.
Путіна поставили перед фактом. Путін зараз дуже ослаблений. Путін робить сьогодні заяву про те, що та будемо, хай проводять референдум, ми не проти, як народ рішить, все другое. Якась буде галіматня. Вони їх проводять, звичайно, ну як проводять? Вони їх не будуть проводити взагалі, тому що підготуватися навіть зараз в цей час під тиском наших партизан, нашої армії, вони навіть теоретично не можуть. Тобто вони пишуть результат, тільки його показують. Потім вони проводять засідання Совета Федерації про включення, і після того, оскільки ми продовжуємо воювати, ми їх б'ємо на території Донецької області, ми їх там не пускаємо, ми там їх сунемо. Луганська область ними досі не захоплена, а більше того, ми будемо далі тиснути. Ми їх б'ємо в Херсонській області, ми їх б'ємо в Запорізькій області, Харківська область звільняється остаточно. І за їхніми законами вийде, що Україна вступила на територію Росії і б'є їх уже на їхній території. Це в них буде так вважатися. І тоді вони будуть вважати, що вони можуть спровокувати, змусити Путіна вести загальну мобілізацію. Я думаю, для них це буде тільки гірший варіант, хоча для нашої армії перший період буде складний. Потім почнуться внутрішньополітичні проблеми на самій Росії, тоді для нас, можливо, навіть буде якась передишка. Але на початку для нас буде складніше, бо вони дійсно потягнуть гарматного м'яса. Але я думаю, що штовхають до цього, щоб витворити отакий певний ланцюжок подій, який дасть можливість їм спровокувати введення воєнного стану на всій території Росії, загальної мобілізації, подібних дій. Про ядерні ракети, наскільки я розумію, насправді мова не йде взагалі. Путін боїться цієї згадки. Це окрема тема, я колись можу на цю тему трошки більше розказати, і про системи ПРО, і про системи ремонту і обслуговування ракет, міжконтинентальних балістичних ракет, яка на Росії провалена повністю, інші речі. Це окрема тема.
А пане Тарасе, що скажете з приводу оцих от бажань провести псевдореферендуми? Це справді, от як для внутрішнього споживання, для того, щоб оголосити воєнний час, воєнний стан, загальну мобілізацію?
Ну, дивіться, чим Путін ще може лякати світ чи Україну? Так, справді, пан Тарас сказав, що це мобілізація або якась вундервафля, да? Чи це ядерна бомба, чи хімічна зброя, щось таке, щось страшне, страшне, що всі бійтеся. І нібито Путін сам собі закриває шляхи для відступу, так? Тому що якщо це вже стане територією Росії, то вони вже не зможуть і бійтеся. От ми вже підійшли до якоїсь такої лінії, що от все, ми далі точно не відступимо. Так? Це насправді це залякування чергове. І хочу відзначити, що ще десь місяць тому багато говорило про ці референдуми, чи квазіреферендуми, чи псевдореферендуми, і потім раптом розмови всі зникли. Тобто це був окрик з Кремля, що не до референдумів зараз, заткніться. Так? Там тихо всі заткнулися. Після того, як закінчився Самарканд, так, зустріч ШОС, Шанхайської організації співпраці, раптом ситуація змінилася. Вони побачили, що якісь умовно партнери Китай, Індія, навіть Туреччина вже тиснуть на Росію, що давайте закінчуйте цю війну. Скільки можна тягнути, вже півроку, ви обіцяли там, не знаю, швидко.
Да, там були, до речі, дуже відверті, чіткі заяви.
Так.
Напевно, те, чого Путін не очікував, і навіть всі говорять, що в нього була дуже сильна невпевненість роздратованість і розбалансованість.
Більше того, Путіна змішували з одним місцем, коли президент Киргизії запізнився на зустріч з ним. Це вже, ну це ж дипломатично, це значить величезна неповага.
З лайном.
Президент Киргизії запізнився на зустріч з Путіним. А я вже не говорю, що Путін чекав практично усіх в Самарканді. І це просто показує, що вага Путіна, який поїхав в Самарканд для того, щоб отримати якусь підтримку від цих колег, авторитарних диктаторів, отримав навпаки звинувачення затягування війни. І от заява Ердогана сьогодні чи вчора вона була про те, що Путін теж, мовляв, хоче закінчити війну. Ну, все це заставляє буквально Путіна. Ми побачили, що раптом по сигналу вчора, сьогодні всі ці фейкові республіки чи там якісь новоутворення на тілі України, вони раптом всі в один момент захотіли провести ці референдуми. Тобто, очевидно, що була команда з Кремля, це все було організовано, і там з поспіхом це намагаються організувати. Путін черговий раз залякує, в нього чомусь впевнені, що всі його будуть боятися. І останнє, що хотів сказати, Путін колись давно там чи писав цю книгу, чи це якесь інтерв'ю було про щура. Щур, який загнаний в кут, що, мовляв, він такий страшний, що його не можна ніколи заганяти щура в кут. І зараз багато хто згадав цю фразу, що, мовляв, Путін сам себе так заганяє в кут, щоб потім він всі боялися, що він зараз зробить щось страшне. Ну, світ вже перестав боятися. Після того, як російська армія, найпотужніші її підрозділи просто зникли, всі тікають, біжуть, крейсер зник, втонув. Ну, тобто можна перераховувати, перелічувати наші перемоги вже там на сторінку. Лякати залишається тільки вербально, тільки словами. Тобто нічого більше він не може. Я теж погоджуюся, що ядерне озброєння – це просто знову ж таки для залякування українців, чи навіть більше весь світ, що боявся, що ось зараз Путін буде махати цією дубиною і, мовляв, там Штати, Британія, Європа будуть тиснути на Україну, що, мовляв, здавайтесь, віддайте ці території, змиріться. Насправді українці вже не бояться. Ми розуміємо, да, що ми вже півроку живемо під загрозою, що ось-ось Путін щось таке зробить. Вже приходить час, люди звикають, вже страху немає, і тому я думаю, що це просто якийсь там шантаж, який нас підводить до кульмінації, і вже незабаром буде розв'язка швидше, ніж ми цього очікуємо на сьогодні.
Пане Тарасе, з вами так само хотіла проговорити от те, що Тарас Козак згадав, про цю зустріч в Самарканді і, безумовно, заяви Ердогана, да, який сказав, що Путін хоче якомога швидше покінчити з війною. Натомість потім прозвучала заява Путіна про те, що Ні, це не те, що не відповідає дійсності, що знову ж таки не готові до перемовин, ніхто не збирається вирішувати це дипломатичним шляхом, виключно військовим і так далі. І Пєсков про це говорив. Тобто, начебто, заперечення того, що сказав Ердоган. Але наскільки нам видається, усім аналітикам, ми всі знають, що Ердоган просто так говорити не буде, тим більше після зустрічі у Самарканді, очевидно, що бажання у Путіна є велике. Так, закінчити цю війну, закінчити її за столом перемовин, влаштувати так звані якісь чергові угоди, танці навколо них. Але чітка є заява і з боку України, і з боку світу про те, що зараз немає підстав, про що говорити з Путіним. Лише якщо буде повне виведення військ з української території. Ну і оскільки наші Збройні сили України, на мене найкраще в усьому світі, зараз просто є нашими дипломатами і показують такі результати на полі бою. Тож все ж таки оце от бажання Путіна якось сісти за стіл перемовин, наскільки далеко воно його може завести? Це ж не була фантазія Ердогана.
Ні, це не було. Більше того, є сама заява Путіна, по-моєму, в тому ж самому Самарканді записана, де він мнямить.
А про те, що за те, що Київ не хоче, так?
Та-та, що він хоче миру, але українці не хотять, ну, флаг їм в руки, щось таке. Ну, чекайте, в мене просто тепер маленька одна річ. Зараз я скажу річ, за яку мене, звичайно, критикують, але я іноді вважаю, що у випадку таких країн, як Ерефія, це можна застосовувати, конспірологія, який Путін саме що говорив. Путін, який був в Самарканді, говорив, ну мы же хотим переговора, мы же хотим мира, мы же хотим, а українці не хотят. Путін, який був у Москві, сказав, ні, это Эрдоган что-то перепутал, ничего подобного мы не собирались. Якийсь Путін, який в якийсь момент виявиться на якомусь відкритті Санкт-Петербургу, скаже ще щось третє. Ви впевнені, пункт перший, що Путін взагалі ще досі живий? Пункт другий, що в Самарканді був реальний Путін. Пункт третій, що на Росію вже не включився фактор внаслідок певного стану фізичного чи психічного Путіна, отого, що називається колективний Путін, коли кілька людей різних пробують керувати країною, тягнути в різні речі. Перше, ви звернули увагу, така маленька фізіологічна штучка, ручки. Ви бачили, як в Самарканді він цими ручками махав, там хтось обнімався, він ще якісь жести показував. Він не може праву руку піднімати.
Це, до речі, в усіх телеграм-каналах розповсюдили це відео, так?
Він її піднімати не може, в нього частковий параліч правої половини тіла. Там, в Самарканді, була абсолютно фізично здорова людина, без жодних ознак тих захворювань, які є в Путіна, які добре відомі, відомі анамнез, коли вони почалися, коли він впав з того коня там під час тих скачок. Це все дуже добре відомо тисячам, тисячам людей, які досліджують ті речі, медикам тощо. В даному випадку в Самарканді був не Путін. Скажіть мені, ну добре, я розумію, Китай може зневажати Путіна, навіть такого справжнього. Киргизія ризикнула б на таку зневагу. Організатори саміту ризикнули би, щоб Ердоган, розвалившись, сидів на стільці, ще хтось сидів, а Путін сидів отак на диванчику разом з Лукашенком і ще там кимось. Вибачте, я дуже часто брав участь в відповідних дипломатичних поїздках, зустрічах. У мене робота була пов'язана з міжнародними справами. Я був першим заступником, іноді очолював комітет закордонних справ Верховної Ради України. Я дуже добре знаю, де розсадка, яка там відбулася за тим столиком. От люди, які сидять цього боку, це є члени делегації, умовно кажучи. Це є перекладач, це є от депутат, який супроводжує президента в якійсь поїздці. Це люди другого плану. На це крісло посадив, на цей диванчик посадити Путіна в принципі не могли, тому що існує певний табель про ранги. Туди посадили ляльку. Людина, якою відмовився, ну фактично як, не відмовився, а відмовився фотографуватися спільно, виходити на якесь комюніке і навіть коментувати розмову з ним відмовився Сі Цзіньпін. Нібито той, кого ми називаємо Путіним, коментував нібито свою розмову з Сі Цзіньпіном. Ви можете собі таке уявити? Ну ми ж бачили їхню історію їхніх взаємовідносин. Насправді в Самарканді був не Путін. В Самарканді був двійник. Чи це від того, що Путін боїться виїжджати за межі бункеру, чи через те, що він же ні на що не впливає. І тому ми зараз маємо дуже розбалансовану ситуацію. Ми бачимо, як певні групи, там домінують однозначно яструби, як вони зараз перетискають. Історія самого Путіна. Він боявся варіанту з цими референдумами. Кожен раз, коли ця ініціатива випливала, коли її починали розкручувати, з Кремля ішов окрик «Прекратіть!». Ви згадайте, ще в травні ті референдуми мали відбутися, в травні місяці. Їх 6 чи 7 разів уже скасовують.
Їх постійно переносили, абсолютно.
І тому оце «прекратіть» воно завжди звучало, тому що Путін прекрасно розумів, що ми їх все одно будемо вибивати з тих територій, які вони оголосять своїми. Він не знає, що робити, коли ми зайдемо в Крим. Як йому пояснювати своїм рашикам? А те, що ми їх будемо бити в цих областях, в Херсонській області, і зараз б'ємо, і там на Луганщині будемо бити. Як йому це пояснити? І тому в Путіна, закінчую, в Путіна було зрозуміло, що йому не треба ці території включати в склад своєї країни.
Пане Тарасе, вимушена перебути, тому що